Доброго ранку, малята! Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. Навесні, коли пригріває тепле сонечко, з'являється молода зелена травичка. Розквітають квіти, дерева. Давайте розглянемо картинку одного з дерев. Це квітуче дерево називається вишня. Зазвичай дерево має стрункий стовбур, багато дрібних гілок та безліч білесеньких квіточок. Там, де навесні були квіточки, влітку будуть ягідки, червоні, смачненькі вишеньки. Тому, дітки, не можна ламати гілочки дерев. А зараз послухайте вірш Григорія Бойко, який так і називається «Вишенька». Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку, і шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. Давайте ще раз послухаємо віршик. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку, і шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. Діти, як називається віршик? Так, вишенька. Яка пора року описувалась у віршику? Правильно, весна. Яке дерево посадила дівчинка? Вишеньку. Яка вишенька виросла? Найкраща, струнка. Дітки, дякую, що ви уважно слухали віршик. До побачення та до нових зустрічей!